В одному із навчальних закладів міста Броди відбувся грандіозний патріотичний флешмоб. Побувала там наша знімальна група. Увага на екран.
Завдяки професіоналізму вчителя хореографії та допомозі вчителів початкових, других, третіх та четвертих класів за попередньою підготовкою для учнів відбувся патріотичний флешмоб. Такий активний відпочинок було заплановано у спортивному залі, але попри тривогу організатори провели його у безпечному укритті. Учні кожного класу були одягнені в футболки різних кольорів. Діти мали можливість під музичний супровід виконувати відповідні рухи та з користю для здоров'я провести час. Кожен із учасників флешмобу отримав неймовірні емоції. Дуже важливо проводити подібні активності, які розвивають у дітей творчі та музичні здібності, відчуття ритму. Таким чином, сучасна молодь показує своє бажання перемогти жорстокого ворога. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.